В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Євангельське читання, яке сьогодні читається, читається в цьому році, отець Андрій підрахував, аж 3 рази, в зв'язку там з уступками перед Різдвом Христовим, так званими уступками, в зв'язку з тим, що пізня Пасха. І от я вже в цьому році проповідував на це Євангеліє, але іще скажу слово з приводу того, що Христос у цьому Євангелії не картає багатих і не картає, не засуджує багатство, а засуджує і картає прив'язку до цього багатства, цього юнака. Він не картає його, що той багатий, а картає, що він, цей юнак, прив'язаний до свого багатства. І воно його тримає, його душу, його думки, його розум тримає біля себе. І тому він каже, що важко пройти через багатому до Царства Небесного так само, як і верблюдові у голчине вушко. І сьогоднішнє читання апостола так само повторюється декілька разів. Читається воно зазвичай перед постом, читається перед святом Різдва Іоанна Предтечі. І там говориться, що всі ми, віруючі люди, християни, маємо бути синами світла і робити світло, і пропускати оце світло, яке йде від Бога, через свою душу, через своє життя, і бути отими чистими шибками, через які це світло лине далі на інших людей. І говорить Господь через послання апостольське, що справи темні, вони якраз і їх видно тоді, не тоді, коли темно, а тоді, коли світло. Коли є світло, коли є сонце, коли є яскравість, коли є правда Божа, коли є святість на цій землі, тоді на фоні цієї святості, на цього світла Божого і у цьому світлі Божому діла темряви дуже гарно видно. І от ми бачимо ці діла темряви зараз, особливо в наш час, завдяки сучасним технологіям. Раніше не могли люди так зразу і явно побачити зло, неправду, брехню, убивства, загарбання чужих країв.
неправду, яка чиниться по відношенню до своїх сусідів. А зараз завдяки інтернету можна в прямому етері бачити, хто правий, а хто не правий. Звичайно ж, Господь теж каже, як тоді і зараз каже, хто має очі, той побачить, а хто і має вуха, той почує. Бо можна і на все це дивитися, бачити в прямому етері і казати, що це все неправда, що таки Україна напала і хотіла загарбати велику і необ'ятну Росію, їхні ресурси і стати імперією. Тому, браті і сестри, у своєму житті кожен із нас ми маємо дійсно робити світло і бути синами і доньками світла. І тоді Господь нас не посоромить, і тоді ми, як воїна світла і воїни добра, якими і є наша Україна зараз, наші Збройні сили, наш народ, який жертовно жертвує своїм життям і своїми силами, своїм майном, віддає оте багатство, яке він має, все, що має, для того, щоб бути на стороні світла, для того, щоб бути зі світлом і бути у світлому Царстві Небесного нашого Отця. Будьмо синами і доньками світла. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.